Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич, я вчителька історії. Сьогодні поговоримо про першого князя Русі, який мав слов'янське ім'я, про князя Святослава. Середній на зріст, не дуже високий, не дуже низький. Голова в нього була зовсім гола, а тільки з одного боку її висіло пасмо волосся, що означало знатність роду. Шия кремезна, міцна, плечі широкі і весь стан досить стрункий. Він здавався похмурим і диким. В одному вусі стриміла в нього золота сережка, прикрашена двома перлинами з рубіном, посеред них установленим. Одяг на ньому був білий, нічим, крім чистоти, від інших невідмінний. Так князя Святослава описав візантійський історик Лев Диякон. Як гадаєте, що про Святослава подумав історик? Чи справді той був похмурим і диким? Прослухавши цей аудіоурок, ви більше знатимете про Святослава і матимете власне враження про цю постать. Рушаймо! У дев'ятсот шістдесят четвертому році київським князем став Святослав, син князя Ігоря та княгині Ольги. Ольга ще була жива, здорова, але влада перейшла до рук її сина. За свого правління Ольга встигла чимало і хорошого, і суперечливого. Наприклад, вона встигла жорстоко помститися деревлянам за вбивство свого чоловіка, а ще упорядкувала систему збору данини. Останнє дуже сподобалося населенню Русі. Відтоді вони знали, скільки данини треба приносити і куди. Люди були спокійні, а державна скарбниця поповнювалась. Також Ольга встигла охреститися і захотіла навернути у християнство всіх русичів. Але з останнім вона прогадала. Тож язичницька опозиція вирішила відправити Ольгу на пенсію, а до влади привести її сина Святослава, затятого язичника. Отак і почав правити Святослав. Найбільшою пристрастю Святослава були військові походи. Також Святослав увійшов в історію фразою «Іду на ви». Вважається, що саме так він попереджав про свій напад. Він так переймався військовими походами, що не мав часу на врегулювання внутрішніх питань. Тому, поки Святослав воював, підкорював інші племена і землі, за головну в самій Русі лишалася Ольга. Як бачимо, відпочити на пенсії їй не вдалося.
Так тривало п'ять років. У дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Ольга померла. Але за ці п'ять років, поки Ольга пильнувала внутрішні справи, Святослав наробив чимало. На наступний рік після сходження на престол князь здійснив похід, що призвів до занепаду хозарського каганату. Він зруйнував столицю Хозарії місто Ітиль і ще кілька міст-фортець. Перемога над хозарами сталася, але чи була в тому велика користь? Деякі історики наголошують на бажанні Святослава тримати під контролем важливі торговельні шляхи в Хорезм, Багдад, Константинополь. Хозарський каганат наче щит захищав Русь від нападників зі Сходу. Тож, коли Святослав їх знищив, на Русь почали нападати інші, зокрема печеніги. Останні завдаватимуть клопоту не лише Святославу, а й наступним князям Русі – Володимирові та Ярославові. Спойлер – печенігів розіб'є Ярослав через половину століття. Святослав також переміг в'ятичів і приєднав їхні землі до території Русі. Ще приєднав землі уличів і тиверців, які проживали на півдні між річками Південний Буг і Прут. Так Русь розрослася на схід і на південь, щоправда, не всі захоплені землі йому вдалося утримати. Візантійський дипломат Патрикій Калокір за п'ятнадцять кентінаріїв золота, а це десь п'ятсот кілограмів, переконав Святослава розпочати похід на Балкани. Святослав швидко захопив вісімдесят міст, навіть хотів переїхати і осісти на берегах Дунаю. У літописі про це написано так. «Сказав Святослав матері своїй і боярам своїм: не любо мені є в Києві жити, хочу жити я в Переяславці на Дунаї, бо то є середина землі моєї, адже там усі добра сходяться, із греків паволоки, золото, вино й овочі різні, а з чехів і з угрів срібло й коні, із Русі ж хутро, і віск, і мед, і челядь». Тож літописець наполягає, що Святослав всерйоз думав перенести столицю Русі на Дунай, ще й обґрунтував економічну вигоду такого кроку. До слова, з джерела ми дізналися, якими товарами тоді торгували. Поясню деякі слова. Паволоки у Русі – це коштовна тканина. Челядниками називали людей, які працювали в хазяїна і не були вільними. З уривку зрозуміло, що їх могли продавати. Також їх дарували і навіть передавали у спадок. Челядниками найчастіше ставали військовополонені.
Повернімося до Балканського походу. Візантійський імператор Никифор Фока хотів обдурити і болгар, і самого Святослава, щоб убезпечити Візантію. Насправді Русь, Болгарія, Візантія всі хотіли контролювати Балкани, але не ділити вплив між собою. Тому Фока сподівався, що русичі і болгари переб'ють одне одного, а Візантія переможе. Очевидно, що Фока не розраховував на потужний удар з боку Святослава. Тож Фока мав щось вигадати знову. З Болгарією він подружився, а печенігів намовив йти на Київ, аби завдати шкоди Русі. Так і сталося. Київ взяли в облогу печеніги, тому Святославові довелося відкласти балканські справи і повернутися до своєї столиці. Літописець так це описав. І послали кияни гінця до Святослава, говорячи: «Ти, княже, чужої землі шукаєш і дбаєш про неї, а свою полишив. Нас же мало не взяли печеніги і матір твою, і дітей твоїх. Якщо ти не прийдеш, не оборониш нас, то таки нас візьмуть. Чи тобі не жаль отчини своєї, і матері, що стала старою, і дітей своїх?» Це почувши, Святослав швидко сів на коней з дружиною своєю і прибув до Києва, і цілував матір свою і дітей своїх, і журився тим, що сталося от печенігів. Пам'ятаймо, що до слів літописців варто ставитися критично, тому міркуймо. Чи могли бути кияни невдоволені? Могли, бо печеніги реально пройшли чимало кілометрів території Русі обложили столицю. Тож кияни почали бити на сполох і зажадали, аби Святослав повернувся. У Києві він затримався. Тим паче, що пізніше в тому ж дев'ятсот шістдесят дев'ятому році померла його мати княгиня Ольга. Тепер вирішувати внутрішні справи треба було Святославові. Він вирішив розподілити княжіння держави між своїми синами. Старшому синові Ярополкові мав перейти Київ, середньому Олегові – Овруч, це земля деревлян, а Володимирові – Новгород. Чому Святослав вирішив так зробити? Щоби укріпити владу своєї династії. Бо раніше кожна земля мала свого окремого лідера, якого і слухались.
Це було невигідно київському князеві. Той, звісно, хотів, щоб всі племена корилися йому. Для цього треба було їх об'єднати. От і вирішив він їх об'єднати владою однієї династії. Цікаво, чи передбачав Святослав те, що трапилося після його смерті? Його сини почали битися за владу. Старший син Ярополк убив брата Олега, а його землі приєднав до своїх володінь. Володимир, який ще й був байстрюком, тобто позашлюбним сином Святослава, відчув загрозу і втік до Швеції. Звідти він повернувся з армією, яка допомогла йому перемогти Ярополка та зайняти київський престол. Чи вдалося Володимирові побудувати міцну державу, як того хотів Святослав, дізнаєтесь з іншого нашого аудіоуроку. А зараз повернімося до Святослава. Тож задумав він власноруч побудувати могутню державу. Могутня мала бути ще й велика. Тому він знову пішов на Балкани, знову захопив низку міст, цього разу навіть просунувся вглиб Візантії. Короткий час Святослав виступав сюзереном Болгарії. Під Адріанополем військо Святослава зустрілося з візантійським військом. Святослава фактично змусили відмовитися від бажання захопити землі Болгарії та Криму, а також більше не нападати на Візантію. Попереджала Ольга Святослава не бити горшки з Візантією. Дарма не послухав син матері. Візантійці попередили печенігів про те, що Святослав повертається до Києва. Тож печеніги чекали на Святослава з дружиною біля порогів Дніпра. Там взяли їх у засідку і чимало людей перебили. Загинув тоді й Святослав. На початку уроку я вам зачитала опис Святослава, який залишив візантійський історик Лев Диякон. Нагадаю, голова в нього була зовсім гола, а тільки з одного боку її висіло пасмо волосся, що означало знатність роду. Шия кремезна, міцна, плечі широкі і весь стан досить стрункий. Він здавався похмурим і диким. В одному вусі стриміла в нього золота сережка, прикрашена двома перлинами з рубіном посеред них установленим. Одяг на ньому був білий, нічим, крім чистоти, від інших невідмінний. А тепер порівняймо цей опис з тим, який маємо у повісті минулих літ.
Сам був хоробрий і легкий. Ходячи яко пардус, тобто гепард, багато воєн він чинив. Возів же за собою не возив, ні казана не брав, ні м'яса не варив, але, потонку нарізавши конину або звірину, або воловину, і на вуглях спікши, це він їв. Навіть шатра він не мав, а пітник слав і сідло клав у головах. Такими ж і всі інші вої його були. Що спільного є в цих уривках? Які риси Святослава підкреслено? Як гадаєте, чи можна вірити цим описам? Лев Диякон був сучасником Святослава і описав війну між русами і греками дев'ятсот сімдесят першого року. Опис Лева Диякона – перший словесний опис Святослава. Пасмо волосся, яке висіло з одного боку, нагадує козацький оселедець. Це справді було ознакою знатного роду степових племен. Проте історики припускають, що інші риси зовнішності були більш стереотипними, загальними, аніж персональними. Щодо опису, який залишили у повісті минулих літ, то скоріше він, так би мовити, списаний у Льва Диякона. Повість минулих літ створили вже у дванадцятому столітті, тобто літописець не міг бачити Святослава, міг лиш прочитати десь про нього. Певно, так і зробив. Тож сьогодні ми з вами говорили про князя Святослава. Цей діяч уславився тим, що любив військові походи, хотів побудувати велику і міцну державу. Як би там не було, але саме він заклав ідею, що треба своїх синів саджати у різних землях держави, аби ті підтримували її міць. Так потім зроблять Володимир, Ярослав, так руські князі робитимуть і сподіватимуться, що сини не будуть вбивати один одного, а чемно правитимуть на благо держави. А що трапиться у майбутньому з державою, якою правив Святослав, ви дізнаєтесь у наступних аудіоуроках. Дякую за ваш час. Обов'язково підпишіться на Інстаграм та розкажіть друзям. На вас чекає ще багато цікавих аудіоуроків. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.